Семирічний Дмитро Калитюк із Ратного – наймолодший учасник конкурсу.
Сьогодні буду грати Чарльстона і Козачка. Я гратиму на акордіоні. У мене перші місця на онлайн-конкурсі.
Відкривав конкурс минулорічний переможець, 20-річний студент Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Сергій Сапун зі Львова.
Брав участь в сьомій категорії, зайняв перше місце і премію родини Щегельських. Головне тут не нагружати свої руки, тому що потім може статись таке, що на розігрування ми потратили більше зусиль, а на концерті потім вже сил не буде.
Участь у міжнародному конкурсі баяністів-акордеоністів цього року бере 45 виконавців та два оркестри. Конкурсанти з'їхалися із понад 10 областей України, розповів директор конкурсу, голова Волинської організації Національної всеукраїнської музичної спілки Петро Шиманський.
Це вже 15-й, можна сказати, ювілейний конкурс «Інтер Світязь акомюзик». Проходить в таких традиціях і попередніх конкурсів, які були. Представники не тільки з Волинської області, з України. Зокрема, великий десант приїжджає в цьому році з Тернополя. Сім учасників, солістів і оркестр народних інструментів.
Три рази вже виступав на різних конкурсах. Мені подобається грати. 4 роки я займаюся, ну, граю на баяні. Найважче в грі на баяні вивчити нові твори.
Цього року вже другий конкурс. І так то вже кожного року конкурсів багато. Займаю завжди перші місця.
Оцінюватимуть виступи учасників 5 членів журі.
В цей час складний у Луцьку відбувається такий конкурс, в якому беруть участь від наймолодших учасників до виконавців зрілих студентів вищих навчальних закладів. Це наше майбутнє.
Зі слів Петра Шиманського, триватиме міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів у Луцьку 3 дні. За 15 років існування конкурсу участь у ньому взяло понад 1300 виконавців. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.